Вітаю усіх! Привіт-привіт! У нас сьогодні цілий день дощить, а я біля квітів. Кручуся з самого ранку. Дуже багато просять вже про пересадку. Я навіть боюся уявити масштаби цього дійства, тому потроху обираю перших претендентів. Оскільки зараз майже нічого не квітне, то черга буде немаленька. А хоча ні, є у мене трошки квітучих. <laughs> Зараз покажу. Найрізніше цього літа квітувала церапегія. І зараз продовжує квітувати. У неї такі смішні квіти, мені нагадують якісь старовинні ліхтарики. Безпроблемна рослина, росте собі, квітує, ні на кого не звертає увагу. А тут у кадр проситься хоя карноза триколор. Дуже подобається мені її яскраве варігатне листя. Додає особливу родзинку у колекцію. Як на мене, теж проста у догляді, але ще не квітла. Поряд моя спеціоза все дорожче і дорожчає свою рогатку. Квіти мають приємний аромат. Наступний квітун психопсис має особливу квіточку. Я її можу розглядати дуже довго. І кого я в ній тільки не бачила. І мураху, і бабку, і мавпу. Такий кумедний. А ось ця просто невгамовна квітунья Хоя Ребека. У неї так чарівно червоніють бутошки, ніби щічки соромляться. Або спіють вишеньки, у кого яка уява. Погляньте, скільки квітоносиків. От би всі одразу заквітли. Уявляю, як би було гарно. Ще досі квітне хані. Це цвітіння зимового сезону. Квіточка вже не така яскрава, має ніжно-рожеве забарвлення, але виглядає чудово. І на завершення метелик Маракеш. Впізнали його? Влітку він має особливий шарм, загадкове та чарівне забарвлення. Але квіточок мало, як то кажуть, три волосини в два ряди. А пам'ятаєте, як він квіт взимку? Обіймаю та бажаю вам гарного дня. Хай він буде приємним і теплим, наповненим добрими справами та цікавими моментами. Хай подарує чарівний вечір, добрий настрій та спокій у душі. До зустрічі!